Ласкаво просимо до Бібрської громади, місця, де зберігаються традиції і твориться майбутнє. Це історія про те, як невелика громада на заході України стає символом процвітання та розвитку Львівщини. Бібрська громада – громада з багатовіковою історією. Тут народжувалися легенди, будувалися храми, зростали покоління. Саме тут зберігається багата культурна спадщина нашого народу. Останні роки були непростими для Бібрської громади, тому в тісній, активній співпраці місцевої влади та Асоціації підприємців Бібрської міської територіальної громади ми плануємо реалізувати безліч інфраструктурних проєктів. Нові дороги, сучасні будівлі, благоустрій парків і скверів, розвинути інфраструктуру туризму. Ми мусимо вже зараз інвестувати в майбутнє через освіту та культуру, нові школи, дитячі садки, модернізовані заклади освіти, активне культурне життя зроблять Бібрську громаду центром інтелектуального творчого розвитку. Бібрська громада – зелена громада. Ми запускаємо програми чистого довкілля, розвиваємо екологічні проекти, заохочуємо жителів до збереження природи. Спільними зусиллями ми створюємо комфортні умови для життя. Завдяки численним змінам Бібреччина стає привабливим місцем для проживання як родин в приватних маєтках, так і в квартирах багатоповерхівок. Бібреччина впевнено стає вдалим вибором для переселення людей з окупованих територій. Бібрська громада – це місце, де мрії стають реальністю. Ми мотивуємося потенціалом громади і віримо в світле майбутнє. Разом ми збудуємо найкращу громаду в Україні.